Як знайти сторони прямокутного трикутника за відомою стороною та тригонометричним значенням одного з кутів? Відповідь на це питання ви почуєте при розв'язуванні наступної задачі. Завдання. Знайдіть невідомі сторони прямокутного трикутника АБЦ, де кут С 90 градусів, і відомо, що АБ дорівнює 8 см, а косинус кута А дорівнює 5 восьмих. В трикутнику АБЦ кут С 90 градусів, що і позначили на рисунку. АБ 8 см. Відомо, що не кут А, а саме косинус кута А, відомо не кут А, а косинус кута А дорівнює 5 восьмих. В задачі потрібно знайти сторони АС і БС невідомі. Будемо їх знаходити. З чого почнемо задачу? Оскільки дан косинус кута А, пригадаємо означення косинуса. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглим катетом є АС, гіпотенузою АБ. Отже, ми можемо записати, чому дорівнює косинус кута А, і з цього відношення знайдемо катет АС. Косинус кута А дорівнює відношенню прилеглого катета, прилеглий катет АС поділено на гіпотенузу АБ. Косинус кута А дорівнює 5 восьмих, тому замість косинуса кута ми підставляємо 5 восьмих. А це невідомо, переписуємо, АБ дорівнює 8. Оскільки маємо два дроби з рівними знаменниками, оскільки маємо два дроби з однаковими знаменниками, чисельники прирівняємо. АС дорівнює 5. Сторону BC ми можемо знайти за теоремою Піфагора. Запишемо, що BC дорівнює, оскільки ми шукаємо катет, ми від квадрата гіпотенузи віднімаємо квадрат відомого катета. То під коренем пишемо АБ квадрат відняти АС квадрат. Підставляємо 8 в квадраті мінус 5 в квадраті та виймаємо корінь. Корінь під коренем пишемо 64 відняти 25, маємо корінь з 39. Знайшли невідомі сторони 5 і корінь з 39. Це катети даного трикутника. Задачу розв'язали. Розглянемо ще одну цікаву задачу. В прямокутному трикутнику з кутом С 90 градусів відомо, що АБ 17, а тангенс кута А дорівнює 8 п'ятнадцятих. На рисунку позначимо, що АБ дорівнює 17 см і відомо, що тангенс кута А дорівнює 8 п'ятнадцятих. Оскільки дан тангенс, за означенням ми знаємо, що тангенс кута – це відношення протилежного катета до прилеглого. Протилежним катетом є BC до АС. Жодний з катетів невідомий, але все рівно запишемо означення для тангенса кута. Тангенс кута А дорівнює відношенню протилежного катета BC до прилеглого АС. І ми знаємо, що це відношення дорівнює 8 п'ятнадцятих. З цього відношення випливає, що БС відноситься до АС як 8 до 15. Значить, БС складає 8 частин і позначимо як 8х. АС складає 15 частин, значить позначимо як 15х. На рисунку покажемо, що БС 8х, а АС 15х. В прямокутному трикутнику маємо три сторони: гіпотенуза 17 і катети 15 і 8х. Використовуючи теорему Піфагора, знайдемо невідому, тобто х. За теоремою Піфагора маємо АС квадрат плюс БС квадрат, тобто сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи, АБ квадрат. Підставляємо 15х до квадрату плюс 8х до квадрату. Зверніть увагу, що беремо доданок в дужки, дорівнює 17 в квадраті. Підносимо до квадрату, отримаємо 225х квадрат плюс 64х квадрат дорівнює 289. Зводимо подібні доданки в лівій частині. 225х квадрат і 64х квадрат буде 289х квадрат і дорівнює 289. Щоб знайти х квадрат, ми 289 ділимо на 289, отримаємо 1. Х квадрат має 1, значить х дорівнює плюс-мінус 1, але оскільки х не може бути від'ємний, беремо, що х 1. Тоді АС дорівнює 15х і 15 на 1 буде 15, а БС дорівнює 8х, 8 на 1 буде 8. Таким чином знайшли катети даного трикутника. Відповідь 8 і 15.